Інтерактивна кімната безпеки у Деражні працює вже майже три роки. Двічі на тиждень сюди приходять діти з усієї громади, щоб у цікавій формі засвоювати базові правила безпеки, ті, що реально рятують життя.
Навчання в нас проходять різноманітно, тобто ми можемо спочатку показати якусь презентацію, інтерактивні вправи і е, е, закріпити цей матеріал е, іграми, руханками, е, навчанням.
Для найменших це гра та руханки, для старших – практичні ситуації, де важливо ухвалити правильне рішення. Формат заняття завжди змінюється, але зміст залишається незмінним – навчити дітей бути уважними, обережними та відповідальними.
Тільки в цьому році, в дві тисячі двадцять п'ятому році, нами, ну не нами, скажімо, при допомозі Олени Анатольовни і кінотеатром, от, де на, на балансі кого знаходиться дана кімната, було обслужено двадцять чотири тисячі дітей. двадцять чотири тисячі дітей. Це велика кількість. Звичайно, що по декілька разів діти тої чи іншої школи приїжджають до нас на ті чи інші, е, масові заходи, які, тематика яких змінюється, да, і успішно проходить.
Кімната безпеки стала центром знань, який живе завдяки активній роботі юних рятувальників. Вони частина команди, яка допомагає дітям легко сприймати непрості теми, роблячи уроки ближчими та зрозумілішими.
Сьогодні ми разом з офіцером, рятувальником проводимо заняття з мінної безпеки. Мені дуже приємно, що нас, юних рятувальників, залучають до такої важливої справи. Ми навчаємо дітей у дуже простій та ігрових формах. Так вони краще розуміють нас і засвоюють правила безпеки.
Такий формат допомагає дітям не лише запам'ятовувати правила, а й застосовувати їх у повсякденні. Тут вчать не боятися, а діяти правильно, та не ігнорувати ризики, а розуміти їх.
Дізналася, що міни дуже небезпечні, до них не можна підходити, що треба подзвонити за номером сто один, треба відійти на, на безпечну відстань. Не, не треба йти туди, там, де стоять знаки, що там небезпечно. Увага, міни!
Можуть бути небезпечні предмети в іграшках, в кущах, і не можна чіпати там, де зроблена біло-чорна стіжка, і де знак, і де знак обереж, увага, міни.
Інтерактивна кімната безпеки – це не просто заняття, а інвестиція у покоління, яке зростає в умовах нових викликів. Тут кожен урок формує уважність, відповідальність і навички, що можуть одного дня врятувати життя.